У ПЦУ кажуть, про першу українську молитву у Свято-Духівському соборі оголосили публічно. За кілька хвилин біля собору з'явилися агресивні групи.
І тут незрозумілі люди, які вже були підготовлені з газовими балончиками, з молоком, з яйцями, були групками зібрані люди, які готові нападати і нападали, от як ми знаємо, і на журналістів, і цей конфлікт стався не з парафіянами УПЦ з ПЦУ, а це був конфлікт УПЦ з правоохоронними органами, тому що з нашої сторони ніхто з вірян, ніхто не простягував ні руки, не провокував.
У разі подальших перешкод з боку УПЦ жодного силового сценарію не буде. Тиск долатимуть не через конфлікт, а в межах закону, каже єпископ Феогност.
Ми не рейдери, ми не захоплюємо і ми не збираємося це робити, оскільки ми не можемо забирати своє. Так? Ми не можемо захоплювати своє. Це українське, це наше, і та громада, яка прийняла рішення порвати всі зв'язки з російською церквою, вона буде відстоювати свою правду, свої закони і так далі. І ми віримо в те, що держава, правоохоронні органи повинні забезпечити людям здійснити це їхнє право.
У лютому цього року громада Свято-Духівського собору проголосувала за перехід до ПЦУ. Рішення підтримала більшість парафіян. Попри офіційне оформлення переходу, храм наразі перебуває під контролем УПЦ.
Представники Російської православної церкви України, це Московський патріархат або Українська православна церква Московського патріархату, вже була підготовлена і протистояла входженню в храм вірним Православної церкви України. На сьогоднішній день храм під їхнім контролем.
Громада Свято-Духівського храму обрала перехід до ПЦУ, але конфлікт через контроль над храмом триває. У ПЦУ наголошують на законності своїх дій і готовності відстоювати права мирним шляхом. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін, новини C4.